Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу трішки показати свої гортензії, як вони виглядають. Це фантом. Я його ще не нормувала, тому що не встигаю. Але і заодно вже почекаю, коли пагони стануть такі більш трішки твердіші. Бутончики вже починають закладатися на деяких відчутно. Чим вище обрізана гортензія, ця у мене так трішки вище, тим швидше зацвітуть пагони. Чим нижче, тим пізніше вони зацвітуть. Цю я буду нормувати, але трішки пізніше, коли ось ці гілочки будуть твердіші. Вони тоді краще вкорінюються. Ось такі молодесенькі дуже часто загнивають зелені живці. Я часу не дуже маю, тому у мене буде так два в одному. Цвісти цей кущик. Надіюся, що погода не підведе, не буде граду, нічого такого. Буде шикарно. Ще, може, трішки виросте, щоб квіти були на рівні очей. І буде у нас тут гарно. Ось так виглядає Bonfire. Пагони у нього міцні. Бокові бруньки ось пробуджуються, не знаю чому, але пробуджуються. В минулому році теж попробуджувалися, гілочки ці я вкорінювала, вони вкорінилися, бруньки. Відросли. Тому я думаю, що це вже не так і страшно. Де штамб, рослини, котрі я вирощую на штамбі в одну гілочку, там, де є ось такі відростки, я обламую, тому що мені потрібен гарненький рівненький стовбур. Залишила я багатенько гілок у бонфаєра. Бруньок я ще не чую квіткових. Ще квіточок немає. Такий має бути гарний пишний кущик. Тут ріс болевард, але він почав підгорати за багато сонечка йому весною. Тому висадила я сюди Emerald Gold. Жовтенька, у багато стовбурів, тому що так заплановано, так я хочу щось сформувати з неї, і мені потрібно було тут на багато стовбурів.
Графіті. Кущик менший, ніж Бонфаєр. Брунички уже на деяких відчутні, але ще не на всіх. Теж росте. Підживлювала свої гортензії я, коли обробляла буквально 3 дні тому. Сьогодні у нас 25 травня 2024 року. І 3 дні тому я обробляла від кліща, тлю бачила на деяких листочках, на деяких верхівках. Тому обробляла вертімеком, плюс від хвороб парацельс, по-моєму, я вже не пам'ятаю. І давала добриво 10-54-10. Тому що обробляла також живці, і мені потрібно, щоб вони краще вкорінювалися. І цим гортензіям дісталося. Алея. Тут ростуть осінні крокуси, колхікум. І поки що листячко ще у них зелененьке, нехай росте, і гортензії між ними. Восени листя не буде, будуть тільки квіти. Я думаю, що вони мають гарно, гармонійно дивитися на клумбі. Це Шуга Раш, ось така невеличка. Залишила 5 гілочок, вистачить. Зате мають бути гарні, гарні, міцні. Теж, бачите, пробуджуються у них, пробуджуються ці пазушні бруньки. Цей пишніший кущик – це у нас пандрія. Пандрій у мене є декілька. Такий буде гарний. На цій клумбі у мене невисокі, такі до метра гортензії висаджені, 80 см, метр. Пандора. Теж такий пишний кущик. Панфлора. Вона менша, ніж попередні пани.
Так наростають. У горщиках рослини наростають краще, тому що горщик нагрівається, коріння нагрівається. Просто потрібно більше слідкувати за поливом. А так, краще підростити в горщику рослинку і вже готову, пишну, гарну висаджувати в ґрунт. Little Blossom щось під'їдає їх. Не знаю що, але під'їдає. Пінкачу. Яка саме це, я не знаю. Чи така, як у горщику у мене росла із зубчиками, чи пінкачу-пінкачу. Ще побачимо. Ой, то це Little Blossom. А там було Пастель Грін, напевно. Так, Пастель Грін. Це Colorful Cocktail. Це я восени отримувала. Дворічний саджанець, але вони були у дуже маленьких горщиках, навіть були у П8. Як 2-3-річна рослина може бути у такому горщичку, не знаю. Але нічого, росте. Росте. Baby Lace і Незнайка. Не знаю, який сорт. Такий низькорослий, розовіє, красивий. Тому висадила тут, нехай росте. Вони всі красиві, гортензії всі красиві. І ось така алея. Покажу вам свої рослини у горщиках. Це минулорічні саджанці. Вони зимували, перезимовані. Коренева тут добра. Рослини теж наростають. Залежить від сорту, є більші, менші. Ось такі саджанці. Хто хоче, можете вже, я залишу список сортів, які є в наявності під відео. Пишіть, скину фото саджанців конкретно того сорту, який вас цікавить. Саджанці є в різних горщиках, в різному об'ємі, не тільки у півлітрових. Світ Саммер такі, корінь.
Не можу одною рукою витягнути. Ну, коріння тут добре. Ось. Корінь є. Є Стровбері Блоссом, Світ Саммер, Фантом, Літл Лайм, Лайм Лайт, Літл Спукі. Сортів є багато. Є у мене 35 сортів. Не всі будуть в цьому році. Не всі зможу вам запропонувати, але багатенько будуть. Фантоми. Ну, коріння є. Незручно мені, не хочу пошкодити рослини. Коріння є. Також є у більших горщиках. Я почала, мені потрібно звільнити ось цю грядку під нові саджанці, які я розмножувала в цьому році. Тому ось ці сортую, по сортах розкладаю. Вімс Ред. Сорти напишу, щоб я тут не перелічувала, напишу під відео. Ось такі саджанці. Лідія, фрамбуазіна є в різних горщиках. Шуга Раш, їх є небагато. Пандрія, Бомшел, Діамант Руж. Діамант Руж у мене, моя чомусь, щось її об'їло трішки, котра росте на клумбі, дуже погано себе почуває. Тому вже її там залишила, але також залишаю для себе рослину у горщику. Буду підрощувати в такому, ну, 3-5 літрів. І вже на осінь тоді висаджу в ґрунт або навіть весною гарним кущем, тому що погано наростає. Діамант Руж чомусь погано розмножується і погано наростає. Коли вона наросте, дуже гарно і цвіте, і кущ красивий, але я так зрозуміла, що вона потребує підрощування у горщику. Долар, ваніла, Вімс Ред гарні кущики, такі великі. Ось, дивіться, які кущі. Хто хоче, замовляйте, тому що буду пересаджувати. Їм уже тут тісновато.
Тісно, рослина велика і не буду її мучити, буду пересаджувати в більший об'єм. Тому, якщо хтось хоче таких дешевших рослин, то пишіть. В півлітрових горщиках не дуже багато сортів є. Не всі. Більшість пересаджені. 2-літрові горщики. Ось так. Перебираю звідси, забираю. Чим більший об'єм у горщику, тому що у ґрунті, коли висаджуєш, весною я висаджувала, вибрала, звичайно, найбільші рослинки і висадила їх, я вам показувала в минулому відео, біля піонів, для штамбів вирощую, то вони зараз, ну так, не дуже підросли. А рослини, котрі були менші, у горщиках зараз взагалі шикарні. Зараз ми туди пройдемо і я вам покажу. Навіть деякі вже закладають бутони, котрі гортензії ранні, то закладають бутони, так уже гарненько їх видно. Ось такі ростюшки, рослинки. Бонфаєрів буквально декілька штук, 5 горщичків. Ось таких невеличких. Я їх окремо поставила, щоб не загубити. Монблан. Буду висаджувати собі, але підрощую. Хочу підростити. Тут уже є бутон. Ось дивіться, бачите, вже бутончики. Ой. Уже бутончики закладені. Що це у нас? Little Lime. Хвойні розмножувала минулому році. Наростають, буду з них якісь крутити, щось вигадувати. Таку голубеньку. Голубенький ялівець підкупила. Правда, не знаю сорту. Наступного разу, коли поїду, запитаю, як називався, бо спішила. І не було підписано, рослина сподобалася, я так вхопила і не забула за назву запитати, щоб почитати про неї, яка вона виростає, що для неї потрібно.
Чи є якісь відмінності від загальних рекомендацій по вирощуванню. І сюди я перескладаю всі горщики 1,5-літрові і більші з тої грядки, котру потрібно мені звільнити. Лохина наливається, позав'язувалася, дивіться, скільки зав'язалося. Я її мала ще підживити, так і не підживила. Але потрібно. Тільки підсипала сірку. Мелена у мене закінчилась, тому купила гранульовану. Підсипала, ще лежить під кущиками. Не хотіла туди гребстися, щоб не пошкодити коріння. Один кущ у мене пропав лохини, але невеликий. Це поділка була, я відсаджувала від свого куща. Чеснок. Трішки жовтне, але нічого. Стебла гарні, товсті. Чеснок я мульчую і взагалі не прополюю жодного разу, щоб не підсихав, не жовкли кінчики. Цибулю трішки миємо, трішки ведмедка. Що робити? Потрібно ділитися, всі хочуть жити. Тут висадили молоденької на пір'я, помідорки. Ось так. І горщики із гортензіями, саджанцями цього року. Чекають свого часу, щоб я звільнила місце для них, тому завтра вже дороблю. Самшити, хости. Давайте вже пройдемо тоді цим. Ось так. Помідори висаджую в два ряди. Це санька, невисокі. Парничок оцей заберу для гортензій, і помідорки будуть собі рости. Ось так вже цвітуть. Пахнуть помідорами. Мені подобається запах помідорів. Ожина цвіте. Це безколючкова надчис. Кипарисовик. Ні, туя ауреанана. Так, туя ауреанана. Карликова, жовтенька. Формую ось такими кульками невеличкими. Верх буду ще підрощувати.
Наскільки буде висота, побачимо, не знаю. Ялина Ридал була червона, вже позеленіла, поки що тут прикопана в горщику, нехай підростає. Піончик, зебрина. Зебрина Літл, карликовий. Карликовий, подобається мені такий. У мене є в ґрунті виріс. Цей зимував у горщику, був прикопаний, тому перезимував добре. У ґрунті теж перезимував добре, наростає, полосочки ще тільки-тільки проявляються. І ось так виглядають гортензії, котрі у горщиках. Ростуть вони, як на дріжджах. Коріння вилазить. Подивіться, які вони вже великі. Бутони ще не заклалися, але, можливо, це і на краще. Подивіться, які гілочки, який може бути з цього гарний штамб. Це відрізати і в цю гілочку ще трішки підростити, і буде штамб. Це Мегаперл. Тут штамб уже який. Бутончика ще не чути, це добре, що не чути, нехай штамб підростає більше. Ось такі саджанці. Ці саджанці теж я вже вам можу пропонувати з чистою совістю. <laughs> Коріння наросло, з рослини теж. Бутони, хто це у нас? Канделайт з бутончиками. Тут теж вже є бутони. Хто це? Скайфоли з бутонами. Ось такі гортензії. Більші, менші, різні. Така інформація на сьогодні. Всім гарного дня. До зустрічі!